Чоловіка, який вчора підірвав банкомат, взяли під варту. Такий запобіжний захід визначив зарічний районний суд міста Суми підозрюваний був його застави на місці вчинення злочину, та він намагався втекти, застосовувати цьому вогнепальну зброю до працівників поліції. Тобто вважаємо, що перебуваючи на свободі може також вчиняти спроби до втечі, оскільки за вчинення зазначення злочинів, максимальна відповідальність, якщо буде доведена його і під судом, підтверджено вироком суду, можливе покарання до вічного позбавлення волі. Ну, моє мнення, що можна вдістити зубов. Родственник його місцевого. Мій захисник я не вбігати, не є героєм АТО, він на не неодноразово отримував нагороди, він не просто десь в тому перебуваючи, числився в АТО, а він безпосередньо приймав участь в бойових діях. А брати полива Володимировичу 24-82 року народження запобіжний захід у мене тримання тут вартість без внесення заставок. Таким чином, на час слідства затримане буде перебувати під вартою. З того, що відомо про чоловіка, він народився у Криму, мешкав у Києві. Нагадаю, вчора на хімістечку підірвали банкомат одного з поліцейських, який переслідував підозрюваного. Останній підстрелив також було поранено самого підривника.